Спільно з Work U A, Ранок у великому місті, I C T V два і Starlight Media спільно робили проєкт е, із е, працевлаштуванням ветеранів. У нас е, є така радянська стигма, що люди з бойовим досвідом тільки охоронці, що люди з бойовим досвідом вони там можуть бути якісь неадекватні чи ще щось. Ми бачимо сьогодні зовсім іншу історію. Я сьогодні працюю на I C T, на I C T V два. Це є вже прикладом того, що бізнес і роботодавці сьогодні адаптуються під сьогоднішні умови, тому що військовий досвід це тільки плюс. Людина, до прикладу, там була айтішником, чи вона там була слюсарем, чи будь-ким іншим. Вона просто отримала додатковий досвід, досвід бойових дій. І хто, як не вони, можуть сьогодні допомогти українській економіці, українському бізнесу, державному сектору розвиватися і підтримувати знову ж таки наше військо.